Рекомендації, які допоможуть вашому малюку краще розвиватися, відчувати себе, налагодить зв'язок між вами. Ви можете своїми ручками починати протискувати своє немовля, свого малюка, навіть підійде для дітей вже старшого віку. Ми ручкою затискуємо, тримаємо, тримаємо і відпускаємо. Тобто я нібито м'яко занурююся в тканини і своєю рукою, да, притискаю і відпускаю, притискаю і відпускаю. Це допомагає подати сигнали від тих ділянок, до яких я торкаюся, до головного мозку, і дитина таким чином в першу чергу розслаблюється, починає відчувати границі свого тіла, їй не боляче. Тобто, бачите, я роблю досить такі глибокі протискання, але малюку приємно, і малюк може навіть починати розслаблюватися. Дуже гарно дітки після такої вправи засинають, міцно сплять і гарно розвиваються. Малюкам найважливіше навчитися відчувати своє тіло та керувати ним. Наступна рекомендація – це якщо у вас малюк десь від 3 до 6 місяців, ми наближуємося близько до обличчя малюка, десь 10-15 сантиметрів, використовуємо свої руки, наприклад, це можуть бути похлопування, і починаємо говорити. Давай ми з тобою поговоримо. Так. І я, коли говорю, простукою, говорю, і потім чекаю, коли мені малюк щось відповість. Так? Що ти мені розкажеш сьогодні? Да! Обов'язково я дивлюся в очі дитині, моя міміка досить яскраво виражена, я можу говорити досить голосно. Обов'язково це супроводжую якимись простукуваннями або прогладжуваннями, для того, щоб в дитини... Ой! Ой! Будь здоров! Будь здоров! Для того, щоб у дитини краще розвивався артикуляційний апарат та ті центри головного мозку, які відповідають за мислення, мовлення. Початок навику мовлення починається ще з 3-місячного віку. Ще одна рекомендація – це коли ви говорите, граєтесь з своїм малюком, спробуйте всі свої проблеми та негаразди залишити десь за собою подалі. Тобто, коли ви з малюком в контакті, відчуваєте своє дихання, ви намагаєтесь бути самі максимально розслаблені та спокійні. І це допоможе передати вашому малюку спокій та впевненість. Дякуємо!